Всім привіт, друзі! Ви задумані та створені Богом так, що у вас було три складові – це ваш дух, душа і тіло. Виконайте вправу, щоб зрозуміти, що таке ваша душа. Просто зараз зловіть себе на думці. Зафіксуйте, що відбувається у вашому розумі. Думки, почуття та рішення наповнюють вас. Таким чином ви познайомитесь зі своєю душею. Ваші думки, почуття та рішення – це і є ваша унікальна сутність. Це ваша душа, яка є тільки у вас. Це ваш неповторний спосіб мислення. Душа – це ваша нематеріальна частина, а ваш мозок і тіло – це матеріальна оболонка для душі. Мозок як пристрій для зчитування – це мегакомп'ютер, і він зчитує волю душі. Усі ваші думки, почуття та рішення приходять через ваш мозок, подібно до енергії або сили, і фіксуються в мозку на хімічному, квантовому, електромагнітному, а також генетичному рівнях. Ви буквально берете і вкладаєте інформацію в свій мозок, а мозок відтворює і записує її в усьому вашому тілі. Я хочу вам дати секрет. На поверхні вашого мозку зараз є 2-3 думки, не більше, за якими ви можете перевірити себе, чи Божа це думка, чи ні. Якщо ці 2-3 думки не Божі, значить ваш великий внутрішній світ ще не розуміє Бога, тому диявол приходить і краде. Коли на поверхні вашого розуму перебуває Слово Боже, тоді внутрішня частина, вся ваша душа буде змінюватися, і там диявол не зможе красти. Диявол краде все, він краде слово, щоб люди не увірували і не спаслися. Але як це змінити? Через покаяння. Ви можете запропонувати собі щоденне покаяння, і вам це допоможе. Якщо виникає неправильна думка, ви каєтесь, ви змінюєте цю думку і знову надсилаєте її всередину себе, і вона опускається туди зміненою. Так ви стаєте новою людиною, новим творінням. Так ви змінюєте свій розум. І Словом Божим спасається ваша душа, а ваша душа – це ваш розум. Нерозуміння призводить до того, що приходить диявол. Якщо ви не будете роздумувати над Словом Божим, думати про Бога, ваша внутрішність буде ставати божественною, ваша душа буде освячуватись. Після тих днів, говорить Господь, покладу закони мої в їхні серця і думках їхніх напишу їх. Коли Слово Боже пропишеться у вашому розумі, тоді на Слово Боже зільється Дух Святий. Таким чином, ваш дух відродиться, ви станете народженим згори і зможете зростати духовно. У вас з'являться духовні думки, і ви почнете перемагати цей світ і всякі гріхи. Нехай благословить вас Господь.